Доброго дня, колеги! Сьогодні поговоримо з вами про ресурс, який може генерувати не тільки казки, а також може е, робити казки з навчальними завданнями від штучного інтелекту. Це дійсно унікальна нейромережа. Із тих, які створюють, е, окрім красивої історії, е, систему активностей, творчих завдань і вправ до цієї казки. Потрібна обов'язково реєстрація на цьому ресурсі, три безкоштовні історії кожного місяця. Якщо у вас декілька адрес електронних, то з кожної можна створювати по три історії щомісяця. Реєстрацію можна робити через свій аккаунт Google. Це дуже просто. Ви підтверджуєте свій аккаунт Google і вибираєте статус вчителя. Зараз я переходжу на цей ресурс, і ви бачите, що тут можна створювати історії, ем, казки <clears throat> за такими напрямками: пригода, час спати, освітній напрям, рухові навички, великі емоції, вивчення мови, патріотична хоробрість, день народження. І також є бібліотека створених казок. Для того, щоб створити історію, нам потрібно натиснути на кнопку «Створити історію». Коли ми натиснули на кнопку «Створити історію», нам перший крок пропонується вибрати тип історії. І що ми бачимо? Є у нас пригодницька повість, освітній напрямок, час спати, великі емоції, святкування дня народження, вивчення мови, дитяча хоробрість і трудотерапія. Ви бачите, тут на деяких напрямках є ось такі зірочки: освітній напрямок, вивчення мови і трудотерапія. Що це значить? Це значить, це е, значить, що ці опції доступні тільки е, тоді, коли ви вибрали е, платний план і його використовуєте. Е, звісно, раніше, е, ну, буквально тиждень тому, освітній напрямок був без зірочки, коли була бета-версія, і можна було спробувати. І це саме такий, ну, вигідний напрям освітній. Але якщо ми будемо створювати казки за допомогою інших напрямків, але складати, що ми хочемо скласти, яку історію, то все одно Казка виходить дуже і дуже е, цікава для дітей і для використання в навчальному процесі. Зараз я хочу е, вибрати напрям «Пригодницька повість». Натискаю. Далі крок два. Створіть свою історію, ведіть е, історію нижче, щоб створити пригоду, яка запалить уяву вашої дитини. Я тут підготувала е, свою пропозицію і зараз її скопіюю, щоб не набирати, і додам до цього ресурсу. Е, Казка про чарівну країну інформатику, дівчинку Оленку та її друзів. Під час подорожі Оленка може зустріти різних персонажів, які представляють різні аспекти інформатики, такі як програмне забезпечення, апаратне забезпечення, інтернет, програмування тощо. Діти дізнаються, як з допомогою комп'ютерів та інтернету можна творити музику, писати казки та малювати картини, як зберігати та е, так, ділитися, тобто не все ем, обмежена кількість, тоді я це речення прибираю. Далі є кнопка «Зробіть це персоналізованим», тобто додай ще інформації, деталі про героїв. Ну, по-перше, можна обрати вік. Я хочу цю казку запропонувати дітям, які тільки починають вивчати інформатику, і на перших уроках знайомства з інформатикою я хочу запропонувати їм цю казку. Тому я обираю вік десь вісім років. Стать, хочу не уточнювати стать, походження, так, китайський, східноєвропейський, філіппінець, японський, мексиканський, римляні, російський, інший, спробуємо. Так, жодного, виберіть будь-які риси особисті, добрий, і все. Далі я натискаю на кнопку «Оживити мою історію», тобто згенерувати казку. Далі йде генерація казки, генерування.
Крок за кроком проходить процес генерації. Зараз ми на другому кроці. Перейшли на третій крок. І ось казка згенерована, але я бачу, що вона англійською мовою. Тому я е, просто е, натискаю правою кнопочкою миші, обираю перекласти англійську мову на мову українську. Перекладаю. І е, казка моя називається «Пригоди Оленки в магії інформатики». Ну, ви пам'ятаєте, що це англомовна версія, і тому не дуже коректно деякі промовляються речення або пишуться, тому ми можемо потім відредагувати. І ось ви бачите казку, яку створив цей ресурс, і внизу ви можете переглянути дії, які можна запропонувати дітям до цієї казки, інтерактивні дії або які дії під час читання цієї казки. Тобто натискаю на список інтерактивних заходів, і ви тут можете скопіювати, подивитися, що вам пропонує, пропонує цей ресурс до інтерактивних заходів до цієї казки, до цієї пригоди, а також перегляд читання. Можна також створити продовження, тобто натиснути на кнопку продовження, і буде продовження цієї історії, якщо вам потрібно. Який мінус? В цьому ресурсі для того, щоб редагувати цю казку, дописувати щось своє, і відповідно, якщо ми відредагуємо, то будуть і інші активності, інтерактивні дії запропоновані, то тут можна редагувати, натиснув на кнопочку «Редагувати», тільки тоді, коли у вас не проста версія, а платна версія. Але ви можете завантажити ну, цю сказку і потім її відредагувати. Але, або можете виділити сам текст і вставити в онлайн-документ або просто документ Word на своєму комп'ютері і відредагувати свою казку. Якщо я натисну на «Створити продовження», я також побачу, що генерується продовження моєї казки крок за кроком. І ось ви бачите продовження цієї історії. Додатково ще є е, ілюстрація до цієї казки. Е, ми можемо також перекласти її українською мовою.
І зберегти. Е, У вас також є кнопочка «Моя бібліотека». Якщо ви натиснете на кнопочку «Моя бібліотека», ви побачите, що тут є ті казки, які ви е, створювали раніше. Ось такий цікавий ресурс до вашого використання. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!